Вітаю, пані й пацанове! За цей рік ми досягли більше, ніж минулого. Я проводив декілька розіграшів на вібакси, клепав різноманітні шорти, створював відоси у нових рубриках та підіймав свій рівень монтажу, ну, звісно, і крінжу. Загалом багато нового сталося, більшість вище перерахованого було вперше для мене. Цього року я познайомився зі Зловісним, разом заколабили величезне випробування, а саме випадковий скін челендж. Я провів перший потік з розіграшем на 1500 вібаксів, і переможцем став ось цей каджит. Також я утворив та закріпив свій стиль монтажу відосів та фотообробки. Але це ще не кінець мого формування.
Бо Каджит розвивається.
Нові рубрики, а ліпше не буду перераховувати їх, ліпше самі огляньте ті списки відтворення. В мене з'явився найфанатніший фанат Владислав, ну або у Фортнайті Моторол. Цей чувак подарував мені найбільшу кількість подарунків за 2024 рік. Також в мене з'явився перший одноразовий спонсор Максим. Він надіслав мені гривні, і це сталося прямо під час однієї з моїх трансляцій. Цього року я створив караван котів. А ви не знали? Ну то погляньте, а вже ж можете й доєднатись. Усі посилання будуть в описі до цього відео. KhajBro дякує усім людям і не тільки за тую допомогу моральну та матеріальну. Приємно розуміти і бачити вашу небайдужість. Особливо дякую своїм батькам, подрузі Ксенії та максимальна братська подяка поки не дуже відомому Крідеру. Вітаю вас, пані і пацанове, з новим 2025 роком. Най буде нам усім щастя і здоров'я.